Доброго здоров'я, друзі, доброго здоров'я, гості, доброго здоров'я, мої підписники каналу Моє Поділля. Традиційно субота, і хочу вас запросити на прогулянку у наше містечко. І заодно розказати про скарб села Михалків, що на півдні Тернопільщини. Я почув його від нашого історика-учителя, директора школи нашої громади села Пилипче. Цей скарб знайдений на мальовничих схилах річки, яка має романтично-містичну назву Нічлава. Скарб знайдений у 1878 році з перервою у 1897. Має однорідне походження, цінний не тільки вагою в 7 кг золота, але перш за все мистецькою витонченістю золотих прикрас і предметів. Немає собі рівних серед подібних у всьому Карпатсько-Дунайському регіоні і в районі середньої і нижньої течії річки Дністер. Датований 8-7 століттям до нашої ери, пам'ятка належить до гальштатської культури. Доля нашої історичної пам'ятки і пам'яті склалась, на жаль, для нас, українців, можна сказати, трагічно. У жодному нашому музеї немає предметів всесвітньо відомої знахідки. Австро-угорська влада дозволила тримати скарб у Львові. До того був у приватній колекції графа Дідушицького. У 1940 році близько 3 кілограмів вивезли до Москви. Отак. Багато речей потрапило до приватних колекцій. Є вони в музеях Відня, Берліна, Кракова, Будапешта. У Львівському історичному музеї збереглися гальванічні відбитки скарбу і його світлини. Дуже прикро від того, що те, що належить нашій землі і нашому народові, не у нас.
Михалківський скарб – це село Михалків, тому так і називають Михалківський скарб. Скарб золотих прикрас, виявлений у розмивах річки Нічлави поблизу села Михалків Тернопільської області, як я казав уже, у 1878 і 1897 роках. Яка історія знахідки? З розповіді Тамари Сис, знавця історії Тернопільщини. Послухайте, що вона розказувала. Зранку, як завжди, хлопченята пасли худобу. Щоб не скучати, грали в цурки. Ну, якась така гра в них. Один хитрун став дурити партнерів, приписуючи собі більше виграшів. Як це було? Гравцям надокучила брехня, вони на хабі вкресали по загривку і вигнали з гри. Щоб швидше пробіг час, вигнавець став палицею коперсатися в піску. Враз щось блиснуло, і з'явилися на поверхні землі золотий ритончик. Від несподіванки хлопці враз забули про цурку і кинулися допомагати брехунцеві. Видобули ще дві капустки, додому поверталися з радісним галасом, крутячи на палицях свої здобутки. Тут закричали матері: «Йой, що то є? Це десь злодії церкву чи костьол обікрали та заховали. Несіть зараз же туди, де взяли, і закопайте, бо як злодій узнає, то вас повбиває і село спалить». Налякані діти відразу виконали наказ старших. Але ж чутка має довгі ноги. Скоро вона дійшла до Львова, а там до Відня, столиці нашої імперії бувшої. Все ж ще й тижня не минуло, а до Михалкова вже прибула археологічна експедиція. За іншими даними, часопис літопис Борщівщини, скарб у 1878 році знайшли Катерина та Настя Данильчуки на пасовищі Передолина на правому березі Нічлави. Більша частина скарбу потрапила до музею Дідушицьких у Львові. У 1897 році в Михалкові цілеспрямовано шукали скарб Русак, Стрижибок та Лакустяк. Знайдені золоті речі Розкопали місцеві жителі, які спостерігали за роботою археологів. Більша частина речей потрапила до лихварів і частково була переплавлена на зливки. Австро-угорський уряд дозволив залишити Михалківський скарб у Львові. Спочатку він був окрасою колекції графа Володимира Дідушицького, а пізніше, до 1940 року, зберігався у Львівському історичному музеї. Ну, як я вже говорив, що у 1940 року скарб вивезли до Москви. Подальша доля скарбу невідома. Збереглися, так я вже і говорив, гальванічні відбитки у Львівському історичному музеї. Багато речей з михалківських скарбів потрапили до приватних колекцій, а також музеї Відня, Будапешта і Берліна. Наприклад, у природознавчому музеї у Відні зараз зберігається одна ціла мисочка чара і дві уламки іншої, манжетовний браслет, звій тонкого дроту, 207 намистин, великий дармовис у вигляді оберненої піраміди з кулькою внизу, одна ціла прикраса у вигляді нашивної бляхи і три уламки іншої. Дякую вам за перегляд. Дякую вам за відвідини мого каналу. Підписуйтесь. На цьому бувайте здорові. Всіх вам благ, миру, здоров'я і душевного спокою. Далі буде.